Привіт, в минулому відео я сказала, що я хочу зняти якийсь тег, але який, поки що не знаю. Так от я вже вирішила, який я хочу зняти тег. Я хочу зняти тег 15 дивних фактів про мене. Не буду довго тягнути, давайте приступимо. Так, перший факт: я не люблю знайомитись. Серйозно, мені просто підійти і сказати: "Привіт, як тебе звати?" дуже важко, тому я ніколи цього не казала. А коли зі мною хтось знайомиться, то я якось так морожусь і так далі. І навіть деякі однокласники, які перейшли в мій клас, то з деякими я подружилась, з деякими я якось так нормально завела мову, а з деякими, навіть якщо вони з другого класу в моєму класі, я з ними якось трохи так, ну чи це я з ними якась холодна, чи це вони зі мною, я не знаю. Другий факт: я тримаю ручку не так, як всі, тобто інші тримають ручку якось так отак, чи отак, ну я не знаю, так якось. Я чесно не знаю. А я тримаю ручку ось так. Тобто я пишу, мені там зручно так писати. І от всі, хто бачили, як я пишу, задавали мені питання: "Як ти тримаєш ручку?" Отак. Ну або "Як ти пишеш?" І мене хотіли перевчити, але я дуже рада, що я не перевчилась, так як оце, як я пишу, дає мені виділятись. Ну, отак. Третій факт: я завжди говорю правду. Це не означає, що я така відверта і так далі. Ні, просто, наприклад, коли зі мною хтось знайомиться, я не хочу знайомитися з цією людиною, то я стараюсь ніби як показати, що я не хочу з тобою спілкуватися, але водночас я і не хочу образити людину. І от, наприклад, одного разу я писала контрольну з основ здоров'я, а я тоді сиділа з моєю найкращою подружкою. Ну, знаєте, як це, коли сидиш з найкращою подружкою, то рот не затикається. Дійсно, жалко, що нас пересадили. Жалко. Ну і, ну, особливо в мене. Ну, може, вона там трохи мовчала, а от я весь час говорю. Перерва, урок, я завжди говорю. І ми дуже сміялися, ми вибирали неправильні відповіді. Там вербальне спілкування — це хамити, там казати там ти такий, такий і всяке таке. Ми дуже з цього сміялись. І там вже майже всі дописали, тобто там писали контрольну ще ми і ще декілька чоловік. Ну і там хтось починає читати вголос, а вчителька каже: "Чекайте, ми зачекаємо на тих двох красунь". А я кажу: "Ми вже дописуємо". А один однокласник каже: "Не хами". А я кажу: "А я не хамлю, я говорю правду". Ну, бо дійсно ми тоді дописували. Ну, якось так, бо я чесно не знаю, як пояснити цей факт. Якось так. Четвертий факт. Раніше я не любила мій клас. Я хотіла перейти в іншу школу, я хотіла Ну, ніби я вже була настроєна на те, що то вже не мій клас, що в мене буде новий клас і так далі. Але тепер я зрозуміла, що я не хочу нікуди переходити. Ну, бо мій клас — це мій клас, я не збираюсь нікуди йти. Чопати кудись, нікуди не збираюсь. Тому що це мій клас, я і краще зі своїми продуктами, ніж з чужими нормальними. П'ятий факт, я ну дуже-дуже-дуже сильно люблю шоколад. Взагалі, я так сильно люблю шоколад, що можете не говорити, подаріть мені шоколадку, і ви тепер мій друг. <laughs> І так, шостий факт. Перший блогер, якого я почала дивитись, це не Саша Спілберг і не Катя Клеп, а мій однокласник. Він попросив, щоб я на нього підписалась, і тоді я на нього підписалась, я поставила лайк під кожним його відео, але при цьому в коментах я писала «ах-ах-ах» і так далі. Сьомий, здається, факт, а так, сьомий. Я настільки добра, що коли я, наприклад, планую взяти одну футболку, от раніше я планувала взяти одну футболку, але потім передумала і взяла другу, то я думаю, чи не обідалась на мене та футболка, яку я передумала взяти. Ну, знаєте, культурно все. Так. Восьмий факт. Я, ну, дуже люблю посміятись. І серйозно, я дуже люблю сміятись, якщо... Ля-ля! І так, дев'ятий факт. В мене сон, ну, прям як фільм. Що отам так все з сюжетом, все так цікаво. Сьогодні мені наснилось, що я і моя найкраща подружка перемістились в другий клас. Там були всі однокласники, які там ще не переходили. І там ми сиділи на першій парті, і ми хотіли розказати іншим, що там ми з майбутнього, там в п'ятому класі буде таке, в п'ятому класі буде таке і так далі. Ну реально, але ми нікому цього не розказали. Ні, ми розказали одному однокласнику тільки. Він, видно, розболтав іншим. Але це був всього лиш сон. На жаль. І 10-й факт. Я терпіти не можу урок праці. Ні, не урок художньої праці, так як художньої праці в мене вже немає, я вже п'ятий клас. Ні, просту працю, трудове мистецтво. Чому? Тому що, по-перше, мені не подобається вчителька. Ну, не знаю, може, ну, вчителька це таке. А от головна причина, чому я не люблю цей урок, тому що Мені нічого не виходить. Серйозно. 11-й факт. Одного разу один однокласник мене дуже сильно нервував. Я почала за ним гнати, щоб його налякати. Ми вибігли на коридор. Прямо біля класу я його відштовхнула, бо тому що він просто бере, пхає свою наглу руку прямо в пачку і бере і нагло їсть. Ну, це були, коротше, таке, знаєте, палички кукурудзяні. Ну, банально. Якось я так сказала. І, ну, я його відштовхнула, він зашпотикався, впав, такий лежить на землі, а я така їм собі в куточку спокійно. Виходить одна моя однокласниця з класу і така: "Це ти його так положила?" Я така: "Так. Угу". І вона така забігає в клас і така: "Аня Мельника положила". І тепер весь клас думає, що я... Ну, вони не думають, бо тому що це і так і було. Але все одно тепер. <laughs> Це дуже прикольно. 12-й факт. Буває, я деякі уроки не люблю тільки через те, що мені не подобається вчителька. Наприклад, от зараз таку інтрижку зроблю. Я не люблю фізкультуру. Гадайте з трьох раз чому. Я сказала, що я завжди говорю. Правильно? Хто сказав, що на фіз... Ладно, на інших уроках, може, і не можна говорити, але хто сказав, що на фізкультурі не можна говорити? На фізкультурі головне вміти бігати і там м'яч кидати і всяке таке. І, наприклад, я собі говорю, вчительку не слухаю, та нащо мені то все, я все знаю. І вона каже: "Ти дограєшся, ще в тебе щоденник візьму". Ні, ну слухайте, всі кажуть, щоб я рот закрила, а помогти мені ніхто не може. Я подумала, що у вас завис екран. Ні. І так, 13-й факт. 13-й факт. Я можу легко вибачити будь-що, якщо людина переді мною вибачилась. Упс, там хтось дзвонить, я зараз перевірю. 14-й факт. Коли в мене буде найменший шанс посміятися, я його використаю. Ну і останній факт і 15-й. Я люблю приймати ліки. Оце, напевно, одне з самих дивних. Я дуже люблю приймати ліки. Це дуже дивно, я знаю. Ну і це було все відео. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я вас дуже сильно люблю. Па-па!